Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять третє та двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять третього січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Увечері о дев'ятнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини почнеться час спаленого шляху місяця. Тому до вісімнадцятої години тридцять хвилин вечора можна посіяти насіння зелених культур та зайнятися пророщуванням насіння для мікрозелені. До вісімнадцятої тридцяти вечора можна працювати з розсадою, проводимо пікірування, перевалку, пересадку, все, що вам необхідно. Не можна двадцять третього проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Це час уже, ось-ось буде повня, спалений шлях місяця, ні в якому випадку нічого не обрізаємо. Ефективними будуть тільки поливи, підживлення не проводимо в цей стресовий час. На жаль, двадцять третього січня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять четвертого січня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це складна та стресова доба спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, не турбуємо розсаду. Можна проводити тільки поливи рослин. Підживлення не використовуємо в час спаленого шляху місяця. Не можна проводити в цей час обрізку садових рослин та зелені операції. І це у нас якраз знак Рак, це знак стихії води, тому двадцять третє січня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять третє та двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Спалений шлях місяця – дуже складний період перед повнею, дуже-дуже діють ці енергії, напружені енергії неприємно на наші органи, на наші системи, тому, будь ласка, проведіть цей час в спокої. Миру вам та гармонії в цей час. Ще й до всього треба бути уважним до деяких речей, тому що місяць в цей час знаходиться в знаці Рак. Не можна в цей час допускати перепади настрою та агресію. Це ще одна підказка, що треба бути спокійним. Не можна в цей час голодувати та не можна переїдати. Не змінюйте час харчування. Існує ризик отруєнь не тільки від ліків, а і від продуктів.
Не можна їсти сирі овочі двадцять третього і двадцять четвертого січня, не можна і холодну їжу приймати, холодні напої не п'ємо, і молочні продукти, на жаль, у знаці рак вони не приносять користі нашому організму. А ось що можна для користі використовувати. Їжа повинна бути легка, овочеві супи повинні бути в нашому меню, салати з відварених овочів, риба, морепродукти, морська капуста, картоплю готуємо, топінамбур, моркву, буряк, екзотичні фрукти, мигдаль, кокосові горіхи, фісташки. Якщо немає таких горіхів, наші горіхи, які є у вас, теж використовуйте. І на столі повинен бути в ці дні житній хліб. Наш ранковий випуск добігає кінця. Бажаємо вам гарної погоди, тепла та затишку в ваших оселях, усіляких вам гараздів, миру та добра. Почуємося вже ввечері в наступному випуску на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові!